Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні маю чудові новини з Польщі, і в них знову, як завжди, замішаний прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки, підписуйтесь на канал. І переходимо одразу ж до нашої з вами теми. В Польщі було проведено дослідження, і експерти зробили висновки, що на сьогоднішній день рівень безробіття в Польщі є рекордно низьким, і він займає зараз друге місце в Євросоюзі. За даними Євростату, Польща посідає друге місце за рівнем безробіття в Європейському Союзі. Відповідно до даних Євростату, в вересні рівень безробіття в Польщі становив лише дві цілих шість десятих відсотка. І це другий результат в Європі після Чехії, де безробіття становило дві цілих дві десятих відсотка. Але давайте з іншої сторони не забувати, що Чехія є набагато меншою країною. Чехія – це взагалі маленька країна. От, і е, загалом е, також хочу сказати, що середній показник безробіття по всьому Європейському Союзу складає шість відсотків. шість відсотків, тобто це в першу чергу означає, що незважаючи на глибоку кризу, незважаючи на е, ріст цін е, на енергоресурси і, в принципі, на всі товари, е, ріст податків, велику кількість е, біженців, які прибули до Польщі, різке здешевшання злотого польського, це все абсолютно ніяк на сьогоднішній день не впливає на бізнес-активність польських підприємців. І, як бачимо, вона тільки починає жвавішати. Тобто польські підприємства продовжують працювати, незважаючи також і на зростання податків, тобто вони вірять в те, що все буде добре, поки що ніхто не закривається. І маємо тут пряму мову від прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Я знаю, що багато компаній сьогодні борються з інфляцією та енергетичною кризою. Часи важкі, але захист ринку праці є моїм пріоритетом. Ми будемо боротися за роботу в Польщі та за залучення нових підприємців. Тому що коли криза закінчиться, ми не хочемо починати з нуля, з рівнем безробіття понад десять відсотків, як це було дев'ять років тому, написав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Польща кілька місяців є одним з лідерів країн, які мають найнижчий рівень безробіття, а це в першу чергу може свідчити про те, що польські підприємці, де, до речі, також вже є і багато виходців з України, продовжують працювати, незважаючи на високий рівень інфляції і незважаючи на ем, ту ситуацію, яка зараз в загальному складається в світі. Тобто оцей певний рівень оптимізму він є, і це є дуже добре, тому як українці, які приїжджають до Польщі, і далі можуть розраховувати на робочі місця, на роботу, на зарплату і на гідне, на гідне життя, скажімо так.
Це є дуже-дуже важливим моментом, тому як Польща на сьогоднішній день стала головним осередком та прихистком для українців. І якщо б зараз польські підприємства почали масово закриватись, як це є там в інших країнах Європи, це би могло спричинити певний колапс, тому як українці, які тікають від України, з України, де немає роботи, приїхали б в Польщу і там також би не було роботи, то далі не зрозуміло, що взагалі можна було би робити. Це є дуже і дуже добре. І також що хочу сказати, що динаміка, вона є дуже хорошою, тому як декілька місяців тому ем, відсоток безробіття був набагато вищий, тобто там рівень безробіття був в два рази вищий, але зараз ем, дуже добре, що польські підприємці почали активізуватися, почали набирати е, нових людей на роботу, і м, перспективи на сьогоднішній день маємо досить гарні. Зрозуміло, що там в період різдвяних свят, як завжди, в Польщі якась частина людей піде у відпустки, якусь частину людей звільнять, тому як після Нового року зазвичай в Польщі оця бізнес-активність падає. Але також будемо мати надію, що з початку весни все піде вже набагато краще, знову будуть набирати масово людей на роботу. І кожен українець, який зараз знаходиться в Польщі, або кожен українець, який збирається їхати до Польщі, знайде там своє місце, знайде свою роботу, зможе самостійно забезпечувати свою сім'ю і якби забезпечити собі гідне життя. Тож, якщо пишіть, до речі, чи є у вас проблема з пошуком роботи в Польщі, в коментарях під цим відео мені буде дуже цікаво почитати, що ви там пишете, яка у вас зараз ситуація. Тож, витратьте на це одну хвилину часу. Надіємося, що польська влада і далі буде робити все для того, щоб кожен, хто хоче працювати, міг знайти собі роботу. І будемо дивитися за розвитком подій. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!